Так, піднімаюсь на гору, точніше на вулкан Везувій, який знаходиться в Помпеях. Ой. Висота його тисяча сто шістдесят або тисяча шістдесят, не пам'ятаю. Піднімається ще якась дівчина, спитався звідки, сказала з Америки, з Каліфорнії. Це вже ледве ногами перебирає. Гори, гори. А вон там сніг далеко навіть видно. От море, там Неаполь. Далеко там острова Іскі. Не знаю, вам не видно, видно. Так, будемо йти далі. О, яка красота. Весь Неаполь, як на ладоні. І не тільки Неаполь, тут видно все. Якийсь магазинчик на висоті, сувенірами торгують. Тут ми вже підходимо до кратера, я так поняв. Ну от ми і біля кратера. Дивіться, який він здоровий. Якась пара йде внизу, вулкан діючий. В будь-який момент може, момент може вибухнути. І я буду зрителем в першому ряду. О, там якась пара йде. Колись цей вулкан знищив таке місто, як Помпеї. Там зараз екскурсія теж розвалені всякі. Йдемо далі. Кратер Везувій. Стала, напевно, найвища точка, але туди нема дороги, щоб підніматися. Хіба напряму, але не пустять. Там можна купити сувеніри, якась кафешка, вино можна купити, посидіти. Там гори далі. Там прямо десь віз... е... місто Помпеї є. Ось десь тут. Не видно добре. Погода сьогодні просто супер. Ну і море. Ось така стежка тут. Там щось парує, звідси буде добре видно. Ну, зараз покажу.